З нами на зв'язку Юрій Ніколов, журналіст, засновник проекту «Наші гроші». Слава Україні, Юрію, вітаємо.
Героям слава, вітаю всіх, колеги.
Охматдит. Охматдит, який був обстріляний у липні місяці, і ця історія не залишила байдужого нікого навіть поза межами нашої держави, але, на жаль, обростає якимись скандалами відновлення цієї лікарні, тому що е, вже з'являється інформація про те, що тендер виграла якась не дуже добросовісна компанія, а хтось починає говорити, що це взагалі не був державний тендер, що цей тендер нібито проводила благодійна організація при Охматдиті. Ну, словом, дуже заплутана і складна історія, але знаємо, що ви відслідковуєте цю всю тему, і тому просили би вас пояснити нашим глядачам, що ж відбувається стосовно відбудови Охматдиту після російського обстрілу.
Тендер справді був не державний, тобто він був проведений поза системою Прозоро, ну, але це законна і легітимна причина цього, оскільки гроші в даному випадку не державні, не бюджетні. Тобто це гроші, які пожертвували українські бізнесмени і громадяни ну, на, на, на відбудову. Тобто це приватні кошти, а відповідно вони і, скажімо так, тендерились по внутрішнім правилам благодійної організа... благодійного фонду «Охматдиту». Тобто ось цим питань нема. Просто виявилось питання з тим, що ці правила благодійної організації, вони, на жаль, наполовину прозорі виявились, і тому оця наполовин, половинна прозорість призвела до того, що ми бачили, хто хотів би, хто пропонував свої послуги по відбудові Охматдиту, ми бачили, по чим ці компанії пропонували свої послуги, ми бачили, яку техніку вони мають у своєму розпорядженні, яку кваліфікацію. Але от потім, і це добре було, да, це дало нам можливість оцінити взагалі півтора десятки пропозицій, які там надійшли абсолютно різного розміру. Але потім Охматдит, на жаль, включив режим повної непрозорості і абсолютно закритим способом, якимось, от знаєте, пройшло кілька днів, він так от хопа повідомляє, а ми обрали оцю фірму. От чому її, чому це обрали фірму, яка зробила третю за дороговизною пропозицію? Ну, якщо від найдорожчої там іти вниз, то у них була третя з півтора десятків пропозицій за ціною. Ну, я повивчав той кошторис, який там пропонувався до, до роботи цієї фірми. Ну, там очевидно просто, що по кільком позиціям ціни, ну, неадекватно високі, такі запропоновані. А наявність будівельної техніки у цієї фірми, ну, які вони самі вказали, ну, скажімо так, викликає великі питання щодо їх спроможності. І ось оце, на жаль, оця купа питань і зіграла до того, що, ну, вибухнув такий скандал.
А дивіться, а що собою являли оті от фірми, які хотіли долучитися до відбудови Охматдиту? Ну, сподіваюсь, в попередньому доконкурсному житті, вони не займалися торгівлею, не знаю, тунцем в томатному соусі, чи якоюсь там скумбрією гарячого копчення, чи, можливо, там алкоголем торгували.
Угу.
Ні, тобто, ну, вони займалися конкретно цільово відбудовою чи будівельними роботами і, відповідно, щось мали, так би мовити, в своїй кредитній історії.
Угу. Ну, там різні були фірми, тобто тут нема чого приховувати.
Ага.
Різні були. Одна фірма, от, яка зробила найдешевшу пропозицію розміром на сорок мільйонів гривень, ну, реально, це неймовірно дешево. Це, і виявилося, ця неймовірна дешевизна цієї пропозиції виключно в тому, що вони в кошторисі там чотири позиції написали, оце ми зробимо, а інші прочерки поставили, то це ми робити не будемо.
О, молодці, да.
Ну, так не робиться. Ну, але це зрозуміло, такі девіанти, ну, ви знаєте, кожне місто має своїх сумасшедших, тому таке трапляється. Але це одна з, там, з півтора десятка компаній. Здебільшого там реально будівельні компанії були, і більше того, навіть е, прийшла, ну, подала свою пропозицію будівельна компанія, яка і взагалі збудувала той кор- корпус. От просто от, от ми бачимо зараз, як президент і перша леді ходять уже по від, частково відремонтованому корпусу Охматдиту. Так от, він відремонтований вже був цією фірмою безкоштовно за її рахунок. І от вони теж подались на цей конкурс, але от були разом з усіма проігноровані просто без пояснень причин.
Пане Юрію, ми знаємо, що після того, як ця ситуація набула розголосу, зокрема і завдяки вашим е, журналістам, е, Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, вже зробив заяву і сказав, що тендер на відбудову Охматдиту переведуть на Прозоро, а кошти благодійних фондів переведуть на рахунок лікарні. Будуть на казначейський рахунок переводити благодійні внески. Після цього утворять наглядову раду, що слідкуватиме за рухом цих коштів. І ця рада складатиметься з п'ятнадцяти осіб, зокрема представників шести найбільших дон, дон, донаторів на відновлення, представника МОЗ, представника адміністрації Охматдиту, і вони оберуть інших представників серед антикорупційних організацій та будівельних фірм. А чи в законний спосіб це можна зробити? Тобто, чи не порушуємо ми закон, коли ми благодійні кошти від донорів переказуємо на казначейський рахунок лікарні?
Чесно, не готовий сказати прямо де юре, наскільки це законно, але в будь-якому разі ж ми ж маємо історію з грошами, та, які можуть бути в одній формі, в іншій існувати. І якщо донори не заперечують про таку, проти такого розвитку подій, ну то яка от різниця, умовно кажучи, українцям, в яку кишеню конкретно жертвувати, да, там благодійному фонду чи державному органу?
А ви знаєте, пане Юрію, є різниця, тому що, ну, довіра. Довіра – це така річ, яку важко потім відновлювати.
Безумовно, да. Б, б, да, безумовно. І от просто, на жаль, благодійний фонд самого Охматдиту, от в цій історії, ну він, на жаль, дуже сильно себе дискредитував. Е, причому навіть замість того, щоб швидко виправити позицію, ну, як ми бачимо, е, недовіру до нього вже і мають і державні органи, оскільки вирішили переходити на Прозоро. Тобто, ну, Прозоро – це Зрозуміла історія, зрозумілі правила гри, які там будуть. І тут, скажімо так, і наші гроші, ну там і журналісти, і всі, хто захоче взяти в цьому участь, зможуть проконтролювати перебіг конкурсу від початку і до самого кінця. Ну, якщо там, звісно, не почнуть зумисно щось знову приховувати і закривати. Але я думаю, що Прозоро, як система, що себе вже давно зарекомендувала як одна з найкращих в світі взагалі закупівельних систем, ну, думаю, тут всім допоможе.
А дивіться, пане редакторе, як би мали виглядати подальші кроки? Ну, ми розуміємо, так, громадськість прокинулась, громадськість зреагувала, це дуже добре. Ну, але ключова історія, щоб об'єм робіт був виконаний. Можливо, треба справді переосмислити концепцію реалізації. Ну, добре, там зібрали гроші, так, розуміємо, що ключова історія, щоб було якісно і плюс-мінус дешевше, ніж воно могло би бути, якщо би туди були доплюсовані <clears throat> різні корупційні апетити. От, можливо, ну, я думаю, що ви спілкувалися з певними середовищами, от як би воно мало виглядати по-людськи? Так, ми розуміємо, що є там положення, які не суперечать законодавству України про, про тендери, і це не зовсім про тендери, конкурс і так далі, і так далі. Ну, але це все, знаєте, прекрасна історія про любов до, до, про вселенську любов. Так, а нам треба, щоб воно було чесно збудовано і якомога швидше.
Насправді, от, дарма, дарма, я думаю, вони обрали цей шлях з Прозоро, це переголошення тендеру заново, там місяць будуть зараз нові процедури продовжуватись і, умовно кажучи, часу до осені, ну, залишиться дуже мало, поки там фасадні роботи можна буде виконати. Можна було зробити набагато простіше, і в мене б не викликало якихось внутрішніх супереч. Суперечок, це якби просто от зараз це рішення з приватним конкурсом відкотили в точку нуль збора заявок, да? І просто привселюдно, от ці півтора десятка пропозицій, які вже були отримані, ну, від компанії, просто от публічно і доказово просто показали, аргументували, чому відхиляється та чи інша пропозиція. Отак от від найнижчої ціни йшли б до гори, от як воно робиться зрештою в Прозоро. Просто зробіть це, але от виявилося, що їм тепер пояснити, як то кажуть, чому ні, ну от виявилось складніше і вирішили грати в довгий шлях, от такий, от, на жаль. Можна було б простіше.
А дивіться, а дивіться, якісь перспективи, не знаю, запросити просто зовнішніх гравців. От пам'ятаю, свого часу там бігали наші, там, не знаю, місцеві активісти по Україні, там міряли асфальт з лінійкою, там, не знаю, щось з якоюсь там дрелю там вивчали, там, не знаю, товщину полотна асфальту, там комплекс робіт. А потім взяли, порахували, запросили турків. Зайшли турків, там і почали будувати дорогу. Ага, всі зрозуміли, це чомусь дешевше, і дорога не розсипається буквально через півсезона. От, можливо, варто так грати.
Ну, я поняв. Ну, то, просто не вийде.
Ну, якщо не можемо, ну так...
Зараз війна, сюди іноземці просто не йдуть. І це, ну, на жаль, це поки не здійсненна мрія. Сюди іноземці просто нормально не прийдуть. Сюди прийдуть хіба що ті, які розуміють, що тут війна і, ну, умовно кажучи, якісь пірати, які погодяться там грати по височенним ставкам. Нормальний будівельний бізнес сюди зараз не йде з цілком очевидної, зрозумілої причини. Тому, на жаль, ми маємо працювати з тим, хто є.
А можете ще, будь ласка, навести приклади, можливо, не, не пов'язані з Охматдитом, а пов'язані з якимись іншими кейсами, коли, власне, журналісти «Наших грошей» теж виявляли ті чи інші зашкварні тендери, по яких є багато питань і, можливо, до сих пір ще немає якоїсь адекватної реакції з боку влади на це?
Да, у нас прямо зараз кілька таких історій продовжується. От одна з них це пов'язана з ремонтом госпіталю ветеранів у місті Києві. Тобто мерія, мерія Київська вирішила на його базі створити центр для лікування наших поранених військових. В це вирішили інвестувати велетенську суму грошей, там понад півтора мільярда гривень був бюджет від початку. От, і торік, коли ми побачили цю історію, ми побачили їхні кошториси, теж побачили, ви не повірите, там взагалі втричі вищі ціни були, чим на ринку. Ми про це повідомили, бо навіть була зустріч з самим Віталієм Кличком, і був частковий навіть ефект. Половину цієї закупівлі, ну, вдалося скасувати. Ну, от, якраз теж пов'язано там з будівництвом фасаду, ну, от, з ремонтом фасаду. От півмільярда мало піти просто на ці алюмінієві пластини на, на фасаді. От хоча б це півмільярда вдалося порятувати від розпилу. Але решта продовжується, внутрішні роботи продовжуються і, на жаль, тепер просто мерія приховує кошториси у всіх подальших ремонтах по цьому госпіталю. Тому, та, на жаль, історії такі є і ще не, не завершені. Ну, але, принаймні, в цій історії є вже заява в НАБУ, і я сподіваюся, що буде доведено. Так само є заява по е, завищеним цінам будівельних матеріалів в фортифікаційних спорудах Миколаївської області. Це там, де Віталій Кім, е, його обладміністрація, півмільярда проти, ну так сказати, замовили дорогове, дороговезні колоди для окопів. От, по ним теж є заява в НАБУ і вже відкрите кримінальне провадження.
А дивіться, а може би варто було би якось дорегулювати цю всю історію, щоб зобов'язати, так би мовити, от тих от всіх виконавців робіт і тих, хто організовує, не знаю, ті закупівлі, продажі і організацію процесу, щоб вони публікували, нехай в закритому режимі, там окремо по комітетах Верховної Ради. Ну, там, не знаю, там можна не вивалювати, ну, але якось це би діло мало би хоч кимось, хоч мінімально контролюватися. Та? Тому що, ну, ми розуміємо, режим, режим секретності при побудові будь-чого – це дуже круто, але розуміємо, тоді рука просто буквально тягнеться до маракуї і, ну, і дізнатись про все ми можемо далеко, на превеликий жаль, ну не про все.
Угу. Абсолютно так. Тому колеги з Центру протидії корупції і голова Верховного комітету антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна ініціювали законопроект про відкриття цін будівельних матеріалів в кошторисах будівельних. От зараз він вже пройшов перше читання. Я сподіваюся, на осінь буде прийнятий остаточно, і обов'язок публікувати ціни будівельних матеріалів за одиницю. Важливо, да? Тобто ми не розкриваємо ніяких військових таємниць. Ну, от стане обов'язком. Просто от по чим в тебе там ціна кубометру бетону в твоєму контракті? От це стане обов'язково.
Будемо сподіватися, що депутати будуть готові проголосувати за це.
Дуже круто.
Ну, подивимось, поживемо, побачимо. Да, дякуємо. Юрій Ніколов, журналіст і засновник проєкту «Наші гроші».